Всім привіт, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про той безлад, який продовжується на кордоні, тому як є в нас нові деталі. Буквально вчора ми з вами говорили про те, що було розблоковано повністю і зупинено протест на прикордонному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Але при цьому протестувальники не полишають своїх намірів, скажімо так, досягнути максимального колапсу на кордоні Польщі та України, і вони натомість активізувалися на інших ділянках дороги. Ми сьогодні про це поговоримо, також поговоримо про розвиток подій, який можливий вже найближчими днями. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал, хто е, допомагає боротися з російськими та іншими ботами, які атакують мій контент. Тож, дякую, друзі, за ваші лайки, це справді дуже сильно допомагає. Отже, за даними поліції, з опівночі перевізники активізували свій протест і почали пускати в два рази менше автомобілів на прикордонних пунктах пропуску, таких як Рава-Руська та Краківець-Корчова. Гребенне Рава-Руська і Краківець-Корчова. Маємо пряму мову від польської поліції. Час очікування на виїзд збільшився до триста п'ятдесят годин. Це пов'язано з тим, що опівночі перевізники активізували свій протест і тепер пропускають дві машини на годину в бік України замість чотирьох, пояснює Малгожата Павловська з Головного управління поліції в Томашові Любельському. Ця акція триває, я нагадаю, вже з шостого листопада. Якби нічого там не змінилось, вони хочуть, щоб було впроваджено для українців і для українських компаній оці дозволи знову на перетин кордону. Вже якби ситуація ніби почала налагоджуватись, так, тому як було розблоковано також з цирками. Справді, знову ж таки, були цирки, ви це, скоріш за все, бачили. На Ягодині було розблоковано пункт пропуску, після чого там приїхала е- якась фура польська, яка просто перегородила дорогу і сказала, що от у нас зламалась машина, тому не можемо е- нічого зробити. Хоча протест офіційно вже був е- закінчений, тому як е- місцева влада в, власне, в Дорогуську, вони одноденно просто припинили цей протест. Нагадаю, абсолютно те саме може зробити і місцева влада на інших пунктах пропуску, але їм, певне, потрібно запрошення. Вот. І через Ягодин тепер нормально проїжджають собі автівки. Та фура там постояла, вони там щось з клоунів себе построїли, потім завели ту автівку, вона чудом відремонтувалася автоматично і вони звідти поїхали. Скоріш за все, що їм просто пригрозили. Що ж вони роблять зараз? Зараз вони хочуть наносити максимального, максимальної шкоди на інших пунктах пропуску, на оцих двох, які також є заблоковані так само з шостого листопада.
Вони знову ж таки користуються політичною ситуацією в країні, в країні, і цим також користуються і інші депутати, і від ПІСу, і від Конфедерації. Буквально вчора тільки було обрано новий уряд на чолі з Дональдом Туском. Сьогодні президент Польщі Анджей Дуда прийняв від них присягу, і вони вже почали працювати. Завтра, вже прямо завтра, скоріш за все, що вони вже сьогодні вирушили, бо завтра і післязавтра в Брюсселі будуть відбуватися засідання Європарламенту, де будуть вирішуватись величезна кількість різних питань внутрішніх Європейського Союзу. Також буде розглядатися питання підтримки та допомоги Україні, також буде розглядатися питання військової підтримки Україні, також буде розглядатись питання вступу України до Європейського Союзу. Дональд Туск в себе в Твіттері неодноразово заявляв, що він буде намагатися оці всі процедури бюрократичні з приходом до влади максимально прискорити для того, щоб бути вже присутнім в ролі голови уряду Польщі на цих засіданнях. От. І він розуміє, наскільки це важливо. Він розуміє, що е, потрібно якби зараз відсто... потрібно, по-перше, відновлювати імідж Польщі, який був дуже сильно пошкоджений за цих останніх півтора-два місяці, навіть трохи більше, тому як там ще була проблема з тим самим зерновим питанням. І, власне, він зараз, скоріш за все, що буде віддано якийсь наказ займатися цим питанням з цими мітингувальниками для того, щоб розблокувати кордон. І надіємося, що це найближчими днями, друзі, вже буде завершено. Але на сьогоднішній день бачимо, що допоки тривають оці процедури з прийняттям присяги від уряду, з вибором їх там в Сеймі, з отриманням голосів, вся інша документальна робота там по початку роботи того самого міністра інфраструктури, який може цим зайнятися, і так далі, і так далі. Бачимо, що протестувальники цим користуються. Протестувальники, ми вже неодноразово про це також говорили, вони користуються підтримкою польської партії «Конфедерація», прямо, скажімо так, в відкриту. З іншої сторони, неодноразово ми також вже робили висновки, що вони користуються також і підтримкою колишньої польської влади на чолі з Матеушем Моравецьким, тому як вже оцей його уряд, який там проіснував два тижні, звідти міністр інфраструктури також їздив на кордон, він не побачив жодної проблеми в тому, що українські водії мусять тижнями стояти без туалету, без душу, без харчування, без тепла, без дизелю і без підтримки там медиків, просто стояти на кордоні. Він в цьому нічого не побачив. Замість того вони впровадили додаткові перевірки українських транспортних засобів з польської сторони для того, щоб ще більше затруднити їх проїзд в Україну. Тому ці протести користувалися підтримкою тієї влади. Зараз якби влада вже фактично вона вже змінилась, але я так розумію, що є ще якісь бюрократичні, бюрократичні моменти, які мають зараз пройтись для того, щоб уряд вже повноцінно почав працювати. І зараз ще декілька днів ці протестувальники можуть псувати життя українцям, псувати життя адекватним полякам, скажімо так. Також, що дуже смішно, що вчора, як тільки було проголосовано за новий уряд Дональда Туска, буквально там не пройшло і години, і вже почали там якісь нарікання в його сторону бути, почали робити якісь заяви, чому Туск нічого не робить з цими мітингами. Що от він обіцяв, а він нічого не робить. Тобто це настільки вже доходить до абсурду, що вони вже зараз хочуть проблему цих мітингів і проблему того, що відбувається на кордоні, перекинути на Туска. Хоча вони біля влади там знаходяться добу, і вже винен у всьому Туск. І вже всі забули про те, що саме під час правління ПІСу це все почалось, під час правління ПІСу це все толерувалось, і під час правління ПІСу е, псувалися, скажімо так, відносини між Україною та Польщею. І ми також в наступних відео неодноразово ще будемо говорити про майбутні візити Туска в Україну і про те, як він буде, яку роботу він буде робити для того, щоб <coughs> відновлювати нормальні взаємовідносини між нашими країнами. Тому, друзі, для того, щоб не пропускати нових випусків, підписуйтесь на канал. Ще раз дякую кожному з вас за лайки, буду вдячний за коментарі в підтримку каналу. Бажаю кожному з вас гарного дня, друзі, і до нових зустрічей!